Молдови, ви праві, дійсно наближається дата виборів в Молдові наприкінці вересня. Ми знаємо, що Росія докладала і докладає колосальних зусиль для дестабілізації Молдови, вливає в це гроші, вливає ресурси, намагається дестабілізувати за допомогою пропаганди, дезінформації, різних методів, різних дій. Все це, на нашу думку, становить грубе втручання в внутрішні справи Молдови. Ми розраховуємо на те, що вибори відбудуться демократично, відкрито, що всі будуть мати можливість виявити свій голос, свою волю на цих виборах. І, звісно, ми завжди бажали і бажаємо нашій дружній сусідці Молдові процвітання, безпеки, гідного рівня життя, а, звісно, які забезпечує наше майбутнє членство в Європейському Союзі спільно. Ми вважаємо, що ми маємо далі рухатися спільно з Молдовою на цьому шляху, не синхронно просуватися до нашого членства в Європейському Союзі, бо членство в ЄС для України та Молдови – це мир, безпека і гідний рівень життя. А Росія, звісно, намагається всьому цьому перешкодити. Це не нове, і ми переконані, що і Молдова, наша дружня, прекрасно це розуміє ці загрози і буде перешкоджати. Буде перешкоджати будь-яким спробам дестабілізації ситуації або будь-яких деструктивних дій з боку Росії. Ми тут виступаємо як країна дружня і партнер Молдови, завжди готові до надання всілякої допомоги, підтримки, щоб не допустити дестабілізації в регіоні.